Клоун Чагі щойно приїхав з Одеси, де веселив публіку. Нині вже дає виставу у Хмельницькому в церкві «Зоря життя». Місіонер каже, через веселощі допомагає українцям на мить забути тривоги та переживання. Своє покликання знайшов більше тридцяти років тому. Зі своїм шоу побував уже в п'ятдесяти шести країнах світу. В Україну приїхав уже вчетверте.
In fifty-six countries in six continents.
Будучи в п'ятдесяти шести країнах на шести континентах, звісно, я бачив і руйнацію, і смерть, і життя, і різні-різні відчуття людей. І е, я як клоун, я жонглюю емоціями, і я е, маю допомогти людям вийти. Я бачив те, що моє серце руйнує і крає, так, але я маю допомогти людям вийти з того, що вони відчувають.
В церкві «Зоря життя» з перших днів війни почали допомагати переселенцям. Нині в залі родини з дітьми, внутрішньо переміщені особи та усі, хто знайшов час на антистресову терапію з допомогою сміху.
Це комедійне шоу, шоу також магічне і е, шоу клоунське, е, і незвичний формат, але він має свій сенс, тому що це універсальний мостик, який з'єднує з будь-якою аудиторією. І Чагі, клоун, який приїхав до нас, він, це фактично є його фах, він вже багато років служить таким чином, і це спосіб донесення Євангелії.
Крізь комедійні номери Чагі знаходить шлях до серця глядачів різного віку, бо позитивні емоції безцінні.
Я був навчений і тренований, навчився як професійний клоун в американському цирку. І я працював там і в різних цирках, і тому ми там навчилися взаємодіяти з аудиторією любого віку. Тому для мене це привично.
Which age?
Чагі каже, з кожною поїздкою в Україну ще більше звикає до людей, природи, національної кухні. Тому в образі клоуна любить просто виходити на вулиці, аби додати фарб у життя.
Мені часто подобається виходити просто на вулицю в образі клоуна і ходити серед людей, і раптом вони бачать серед цього чорно-білого дня щось кольорове, яскраве, да? І це захоплює їх серце. Мені подобаються люди, мені подобається їжа, все подобається. Я хотів би сюди переїхати.
I, I have enjoyed everything in Ukraine. I would like to move to Ukraine.
Чагі запевняє, не боїться обстрілів і почувається в Україні в безпеці. Чоловік переконаний, сильна віра – це найкращий захист.
Okay, okay, water. I got water. I gotta put some water here in my thing. <laughs> Yeah, it looks so good. Yeah. Okay. What, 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 what?